Друзі, усім привіт! Мене звати Наталка, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok. І сьогоднішнє відео буде таким, якого давно вже не було на моєму каналі. Це відео із рубрики «Поговоримо». Сьогодні ми поговоримо про вишивку, про книги і, можливо, навіть про політику. На голові у мене майже дурдом, тому що сьогодні я вдома, сьогодні я працюю з дому, сьогодні п'ятниця, я вирішила, поки там є трішки передих між завданнями, я вирішила записати для вас це відео по декільком причинам. По-перше, давно я вже ось так з вами не спілкувалася, не виходила на загал. По-друге, мене на виставці зупиняли і просили, не одна людина просила знімати подібні відео, тому що вони цих людей, мої такі відео надихають. І по-третє, люди хочуть знати, що я читаю. Давно я не знімала, давно не розповідала, але я читаю останнім часом багато, більше, ніж зазвичай, тому що змінила офіс і їздити мені в офіс далеченько, і тому все, що я можу, щоб абстрагуватися від людей і від світу, поки я їду в офіс і назад, я беру книжку і за 1,5 години, поки я туди-сюди їду, я промахую десь близько 100 сторінок, тому багато я читаю останнім часом. Тому не звертайте уваги на мій дурдом на голові. Я сьогодні вирішила не особливо хизуватися тут перед вами, просто помила голову і лишила його в такому стані. От я постриглася нещодавно, і тепер, щоб воно прийшло до якогось божеського вигляду, я маю якийсь час потерпіти оце все. Ну, коротше, ось така я сьогодні буду. Багато чого цікавого є, багато є про що вам розповісти і про що з вами поговорити, тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися далі. Сьогодні вже жовтень, сьогодні вже повноцінна осінь, і направду багато хто з нас, напевно, що і ви так само, трішки підофігіли з того, як з минулої п'ятниці чи з минулої суботи, ну, принаймні в Kyiv було плюс 29 вранці, чи то плюс 26, напевно, що вранці, і до плюс 19 ввечері. Такий перепад дуже жорстокий був, і не всі до того були готові. От, але осінь набирає обертів і вже жовтень, і тому у мене ось антураж – це вереск. Одна з таких осінніх квіток. Я собі прикупила ще хризантему, вони стоять на балконі. Напевно, що сьогодні схожу ще куплю в горшочок хризантеми, поставлю тут у своїй кімнаті. А я тим часом вишила ось таку прекрасну новиночку від Фрузелка. Це грибочки. Це одна із новинок, яка була представлена на цій виставці рукоділля Handmade Expo, яка закінчилася ось на минулих вихідних. Це була дуже така подія, і багато було зустрічей, багато було знайомств, багато було спілкування.
Так от, ось такі грибочки я вишила від фрузелка ще до виставки. І ще у мене одні є, я також їх вишию, вони вишиваються дуже швидко, вони прикольні. Зад я вам показувати не буду, задню частину, тому що в мене є така звичка вишити від фрузелка щось і не кріпити туди фетр. Ну, не вистачає в мене терпіння і натхнення на прикріплення фетру, мені і так норм. Грибочки у мене є. Що я ще вишивала? У мене в планах на завтра і післязавтра, обіцяють теж дощ по прогнозу, сісти і прям плідно попрацювати над чоловічою сорочкою. Я її дуже незаслужено відклала. Мені там лишилось, по факту, я вже перейшла до збирання, мені лишилось зібрати рукава стани, просто то все вже дооформляти. Це у мене плани на ці вихідні. А на тижні я вирішила присвятити взагалі весь свій час тижневий, я вирішила присвятити вишивці ось цих прекрасних від мережки соняхів, тому що я змінила колаж в рулетці, і вони беруть участь у мене в осінній тематиці такій, в осінньому колажі. І вони були у мене вишиті ось рівно ось так. Ось цієї частини не було. В рулетці, давайте ближче ось так покажу трішки. В рулетці мені випало 1800 хрестиків, і відповідно все, що ви зараз бачите, ось ця нижня частина, ось ця частина, це вишито саме під час рулетки на цьому тижні. От, на наступному тижні подивимось, що нам випаде. У мене ще бере участь в цьому колажі, у мене бере участь ще ось цей дизайн від мережки, там де оця хатинка на пагорбі, так, на лісовому. І ще бере участь панелька з лавандою від Heritage, так, від Клейтона, і ще щось, але я вже не пам'ятаю, що. Треба подивитися. Ну, коротше, мені є що шити, такі приємні, класні процеси. Більше я нічого не шила, бо в мене фізично не було на того часу. Завтра і післязавтра повністю присвячу ці 2 дні сорочці, але маю надію, що ми на ці вихідні, може, з чоловіком поїдемо до наших друзів. Чому кажу може, бо ти плануй, не плануй, армія – це така штука, коли сьогодні він каже, що їдемо, а завтра він каже вранці, що не їдемо. Тому я попередньо собі розплановую всі вихідні так, як мені потрібно. Якщо він мені <laughs> каже, що все, плигаємо в машину і їдемо, то ми їдемо. І тоді всі мої плани з сорочкою якби трошки переносяться на наступний тиждень.
Що я хочу більше завершити сорочку, чим поїхати з ним кудись? Звичайно, поїхати з ним кудись. Тому так, маю що обирати. Але якщо так станеться, що він завтра знов приїде, або не приїде, і ми нікуди не поїдемо, то буде сорочка. Так, давайте перейдемо до наступної частини цього відео, поговоримо про книги. І почнемо, напевно, що з тих книг, які прочитала. Єдине, що можу сказати, тут не всі книги, які я читала, напевно, що місяця за два останніх, тому що половину я відвезла читати мамі, і я вже не пам'ятаю, що я там відвезла. Тому буде друга частина подібного відео або окреме відео про книги, побачимо, коли я їх заберу і з мамою обміняюся. А зараз поговоримо про те, що є у мене і що я прочитала. Ось така прекрасна книжка, на багато-багато сторінок, називається «50 слів для дощу», написала її Аша Лемі. Це розповідається про японську дівчинку, яка є спадкоємицею величезної імперії в Японії, і там ця сім'я наближена до королівської сім'ї, і в себе було нічого, якби ця дівчинка, якби мама цієї дівчинки не народила її від як це, байстрючам, так, байстрючкою. І якби ця дівчинка по типажу була японка, а по кольору шкіри була мулатка або темношкіра, ну щось таке. І, власне, це величезний позор для сім'ї, але мама, розуміючи то, що вона не зможе її там прокормити, одягти і так далі, вона віддає, підкидає фактично своїй сім'ї цю дівчинку для того, щоб ця дівчинка хоча б мала якийсь кусок хліба і було їй за що жити і вижити як. Те, що було з цією дівчинкою, як далі розвивалися події, розказано в цій книзі. Я можу порадити її прочитати. Вона мені загалом сподобалась, от просто для того, щоб їздити в транспорті, або перед сном почитати, та? Або, в принципі, провести якийсь осінній вечір за чашкою чаю з прочитанням книжок, то ця книжка дуже пасує тому всьому. Єдине, що я можу сказати, в цьому всьому мене бісила ось головна героїня, розумієте? Я не відчула її розвитку. Був гарний старт, була гарна затравка, було гарно пояснено, що з нею не так, і що це за дівчинка, і чому вона така. Але далі, ну, типу, характер її ніби змінювався, але все одно я не побачила якогось суперривка в тому всьому. Ну, тобто, книжка для мене закінчилась, ну, не знаю, ну, не сказати, щоб логічно і це можна було би спрогнозувати. Так, були повороти сюжету, були непередбачувані повороти сюжету, але в якийсь момент мене просто, в якихось ситуаціях мене головна героїня просто бісила, коли тут же, очевидно, кричащий епізод, коли тут сказано, ну, типу, так воно мало би вестися, що ну зреагуй, ну зреагуй, ну зроби так, але ні.
І, коротше, в цьому всьому я не зрозуміла до кінця головну героїню, але менш з тим. Книга мені загалом сподобалась, вона прекрасна ось така палітурка, прекрасні листочки, вона має гарну ось таку розвороти гарні, і якісний друк, якісний папір, тому дійсно я раджу вам до придбання її. Друзі, дубль 2. Я змінила трішки ракурс і змінила освітлення, тому що я записала одну частину того відео, почала вам розповідати про книжки, мені подзвонили, і я почала записувати другу частину, і, відповідно, не записався звук. Друга частина геть без звуку. Тому я роблю дубль 2 і маю надію, ті ж самі емоції, які в мене були в перший раз, зараз будуть подібні. Так от, продовжимо про книжки. Наступна книжка, про яку я вам хотіла би розказати, називається «Вся правда в мені», написала її Джулія Беррі. І ця книжка мені сподобалась набагато більше, ніж попередня в контексті розвитку головної героїні. І в цій книжці розповідається про дівчину, яка зникла з невеличкого поселення, і пропадала вона 2 роки, і про неї нічого не було невідомо. І вона повернулася, але повернулася німою, бо їй відрізав хтось язика, і навколо цього з паралельними і ще якимись подіями розгортається основна історія. І мені було дійсно доволі цікаво читати, особливо написано від імені цієї головної героїні у вигляді ніби її щоденника, переказу там всіляких подій, які відбувалися протягом якогось часу. Дуже в кінці тепла історія. Мені спочатку було таке трошки напруження, і протягом всієї історії напруження це відчувалося, а потім в кінці, ну, власне, воно було передбачувано, але в кінці мені дійсно стало тепло від того, що відбулося з головною героїнею. «Не мій дім» Ярослави Литвин, і, направду, ця книга мені не дуже зайшла. Точніше, я її купила, прочитала десь сторінок, напевно, що 50 і відклала, тому що, ну, це не зовсім моя історія. Тут розповідається про дівчину, яка вийшла заміж за чоловіка, в себе було нічого, у них нормально розвивалися стосунки, поки вони не одружилися, і чоловік не захотів будувати свій дім, тобто він почав вже зводити його. І те, яку роль відігравала його ця дружина в побудові цього дому, і що для неї, чим точніше для неї став цей дім, власне, розвиток історії в книжці іде. Ну, трошки не моя тематика, трошки не моя історія. Побачимо, можливо, згодом я і продовжу її читати, але поки не хочу, поки відкладаю. Далі, книжка Толіки Юлії Мак. Не купувала її доволі довгий час, вона вже вийшла давно. Я бачила багато відгуків, і буктюб наповнений був розповідями про цю книгу, і у відгуках на Фейсбуці також вона була, але я чомусь не купувала її. Дійшов час, купила. І це історія про те, Історія про дитинство, наше з вами дитинство. Історія про підлітків, які літом з'їжджаються в одне місце, в село до бабусі, як проводять свій час. Не нудна історія, прочитайте, дуже раджу. Я прочитала половину із захватом, бо у мене було схоже десь дитинство. Звичайно, таких подій прям супер насичених, які є тут, у мене не було. Але, тим не менш, я так з теплотою поринула в цю історію, тому вам дуже-дуже раджу для теплих якихось вечорів, осінніх, якщо вам нема чим зайнятися, під кухлик смачного запашного чаю, читати Толіки – це дійсно та історія, яка може вас зігріти. Джейн Остін, Ема. Купила, бо захотілося поринути в класику. Десь на 10-й сторінці у мене це бажання пропало, бо, це класика. Це довгі розповіді якісь про опис якогось місця, довгі розмови про якусь подію. Написано дуже таким цікавою, дуже такою цікавою мовою. Це розтягнута історія. І порівняно з тим, що я читаю там теперішніх так, авторів або сучасників, або як мінімум класику там минулого століття, то це зовсім затягнуто. Історія класна, історія приємна, в стилі Джейн Остін, але затягнуто. Ну, я не змогла себе пересилити, сторінок 50 чи скільки? 10 промайнула, і на тому моє терпіння скінчилося. Можливо, колись повернусь до неї, але не зараз, <laughs> не зараз. Ну і, власне, остання книга, про яку я хотіла вам сьогодні розповісти, це абсолютний, напевно, що бестселер буде в нашій країні. Написала її Катя Бльоска, вона називається «Так тобі треба» або «Чому в стосунках варто обирати себе». Це ось-ось книжка вийшла, і багато відгуків я вже бачила в інстаграмі на цю книгу. Я в минулому шматочку дуже емоційно розповідала, чому вам варто прочитати цю книгу. Зараз же у мене такого натхнення, направду, нема, але давайте обмежимось, напевно, що такою тезою, що для того, щоб у вас були прекрасні стосунки з своїм чоловіком або з дружиною, я ж не знаю, хто мене дивиться, я би радила спочатку усвідомити, хто ви, що ви і чого ви хочете. І тільки після того, як ви усвідомите, ви для себе зробите такий збірний образ людини, з якою ви хочете бути. Ми всі різні, у нас різний сімейний бекграунд, у нас різні характери, у нас різні погляди на життя. І коли я бачу, Сім'ю, яка живе тому, що живуть, мені направду дуже боляче. Мені боляче усвідомлювати, що, наприклад, мої батьки не змогли побудувати нормальних сімейних стосунків і кінець кінцем вони розлучились. Мені боляче за той емоційний наслідок, який несла потім я, і моя сестра також від цих стосунків. Мені боляче за те, що вони не знайшли спільної мови, за те, що вони не усвідомили, що вони різні люди і що вони просто не підходять одне одному. Вони жили за совєтів, вони одружилися за совєтів, розвелися ще і совєти тоді, по-моєму, ще не розвалилися, там якийсь рік, напевно, що за рік до того. І вони жили в абсолютних патернах соціальних, коли до особистості людини взагалі не прислухались. Тобто людина як особистість – це був нонсенс за тогочасного утворення якогось. Тобто якщо ти виходила заміж або ти одружувався, це вважалося один раз на все життя. І як би у вас не складали стосунки, ви обов'язково мали дожити з цією людиною до кінця життя, і пофіг на те, що вам погано, пофіг на те, що він там її б'є, вбиває, що він там п'є, що він з'являється вдома, а вона тягне там купу дітей і господарство. Ну, це ж середньостатистична історія середньостатистичної сім'ї тогочасної, так? І я знаю про історії якихось моїх там бабусь, дідусів, двоюрідних, троюрідних, про те, що, Боже, та вони так жили, а він пив, а він то, а дітей п'ятеро, а треба ж було їх кормити, а вона там бідна тяглась. І я коли це слухаю, мені настільки боляче з того, що ми маємо той сумнівний бекграунд, який по великому рахунку накладає на нас з вами величезний відбиток, оцю спадщину, ми її переносимо далі в наші теперішні стосунки. Але справа в тому, що життя одне, і жити з людиною, з якою тобі некомфортно, ну, я не думаю, що це найправильніший вибір. Не заради нічого, не заради дітей, не заради збереження шлюбу. Ви маєте для себе визначити, чи вам підходять такі стосунки, якщо щось там, ну, щось не так в стосунках. Я впевнена, що багато є щасливих пар, які зуміли усвідомити себе, усвідомити свого партнера, зробити щось для того, щоб цінити одне одного, щоб присутність поруч вас двох, та, вона давала щось світле, щось правильне, щось прекрасне, без нав'язування там себе одне одному і без накладання на одне одне якихось зобов'язань диких, які, ну, вже неприпустимі цьогочасному суспільству. І якщо чесно, я, <laughs> читаючи цю книжку, в мене в голові крутилася лише одна думка, чому це зробила не я, чому я такими словами не описала свої думки щодо стосунків з чоловіком. І У мене складалося таке враження, що Катя просто бере і переписує мій щоденник. Бо я багато чого думала, я багато до чого дійшла. Ми спільно з моїм чоловіком пройшли через багато чого, і самим головним, що ми з того всього винесли, і чому ми зараз разом через багато років, і чому у нас щаслива сім'я, і я в цьому абсолютно впевнена, це не моя ілюзія, а так воно і є, тому що ми змогли через всі конфлікти, через всі негаразди пройти з думкою, а що буде після, для чого от все це є, в чому цінність у нас одне до одного, в чому ця людина для мене цінна. І коли ми дійсно прийшли до усвідомлення того, що нарізно нам буде набагато гірше, ніж разом, і коли ми для себе виявили, з'ясували, хто ми, що ми, чого ми прагнемо, з чим ми можемо миритися, з чим ми не можемо миритися, ось тоді налагодилось все дійсно класно, і я рада, що цей процес трансформації у нас проходив разом, напевно, що, ну, і мені так здається, та? І що наше усвідомлення цінності одне одного є основоположним. Ми друзі, ми там коханці, ми товариші, ми сім'я, ми підтримуємо одне одного, ми поважаємо одне одного, ми не дозволяємо критики небезпідставної, ми не дозволяємо образ одне одного. Я ж кажу, я не кажу, що це все прямо у нас так спочатку було, ні, ми до цього прийшли. Але якихось моментів, якихось жорстоких образ або чогось у нас взагалі ніколи не було. Це було для нас неприйнятно. Ми росли разом, як ментально, напевно, що так і сенсово, і нам дуже комфортно разом, попри те, що ми не нав'язуємо одне одному нічого там прям серйозного. Звичайно, є побут і, звичайно, є речі, які так чи інакше ми вимагаємо одне від одного, та? Але нам дуже добре разом. І, знову ж повторюсь, читаючи просто Катіну книжку, я ще раз і ще раз ловила себе на думці, що вона просто переписала мій особистий щоденник. Тому я вас дуже прошу, придбайте цю книжку, прочитайте, і навіть якщо у вас все добре, навіть якщо ви почуваєте себе комфортно, просто заради цікавості прочитайте книжку. Катя розказує про себе, про свій життєвий досвід, про перше кохання, про перший невдалий шлюб, про другий вдалий шлюб і чому саме цей другий шлюб був і є, і буде, чомусь мені так здається, вдалим. Ну що, з книжками я закінчила, і знаєте, я в минулому записі дуже емоційно також говорила про політику. Я не знаю, чи варто це зараз повторювати, однак мене якось запитали, чому я більше не знімаю подібних відео, чому я не говорю про політику, і тоді я сказала, що, напевно, що я вже все сказала, що би хотіла сказати, але зараз ситуація завертається дуже жорстоко в плані ситуації на фронті, в плані того, до чого нас підводять, в плані того, що буде в найближчий якийсь період. Всі ми знаємо про ці якісь такі наративи, які, да, в повітрі літають, про те, що там в листопаді війна скінчиться, готується якийсь супермирний план. І мені від того стає лячно, тому що та влада, яку ми обрали, вона в мені не викликає в мене довіри, ви всі про це знаєте, якщо ви давно на моєму каналі. От, і мені лячно за той план перемоги, який вони хочуть нам якось показати, да, преподнести. Мені лячно із-за того, що це буде здача території, мені лячно із-за того, що ці 3 роки вони підуть в нікуди, 10 років вони будуть ні для чого. Мені лячно за того, що вони такі підпишуть план перемоги, ну, що ми всі прям гикнемо добре. Я розумію, що підписані мирні якісь там домовленості, вони будуть компромісні. Я розумію, що чимось прийдеться поступитися нам, але і щось буде для нас преференцією. Але я боюсь, щоб те, чим прийдеться поступитися нам, не було в рази гірше, ніж те, що нам замість цього буде. Тому я захотіла проговорити це і захотіла записати саме цей шматок в заклику вас не вестися на популістські ніякі лозунги, не вестися на те, що вони будуть, чим вони будуть прикриватися і що вони будуть говорити. Я вас прошу критично ставитися до ситуації і вишуковувати інформацію. Мене дуже сильно засмутив той факт, ну, я не знаю, чи це правда, чи це фейк, я просто бачила такий, ну, не заголовок, а таку витяг із якоїсь статті чи з якогось інтерв'ю про те, що, за словами Єрмака, мирні домовленості вони будуть, але будуть приховані пункти. Це саме страшне, напевно, що буде щось, про що ми з вами не дізнаємося. І я вас просто в цьому блоку закликаю тримати руку на пульсі, не вестися на популізм, не вестися на розмови, не вестися на якісь гасла, бо за цим всім стоїть як мінімум життя ваших дітей і ваших нащадків, тому що, дивлячись, чим закінчиться ця війна, є велика вірогідність повторення, бо не списуємо з рахунків не Чечню, не інші країни, бо цей ведмідь, він не зупиниться, розумієте, йому треба буде доїсти свою жертву. Тому майте тверезий розум, холодну голову і, будь ласка, робіть так, щоб потім за ваш вибір вам соромно не було. На цьому буду завершувати своє відео, бо, по-перше, робота, По-друге, я вже і так перезаписую цей шматочок, маю надію, що там все добре і звук записався. Я дякую вам, що ви, попри все, на моєму каналі, що ви зі мною і що ви далі дивитесь мої відео. Я дякую вам за підтримку. Я закликаю вас донатити, підтримувати нашу армію, щоб все-таки наша перемога була саме на наших умовах. І, до речі, закликаю вас знову прийти в неділю на мою сторінку в Інстаграм. Віталь, я наберу тебе через 5 хвилин. 5 хвилин дай мені, наберу. Да. Я закликаю вас прийти на мою сторінку в Інстаграм у неділю о 9 ранку. Там буде пост з лотереєю на користь Євгенії Колесніченко, нашої пташки, нашої дизайнерки з гурту «Хитра Синиця». І я проведу лотерею, щоб трішки докинути коштів на її картку, бо вона знову майже обнулилася. Тому не пропускайте лотереї моїх і інших дівчат. Вони не просто так робляться, і вони робляться для того, щоб мати змогу допомагати нашим військовим. І це ми маємо бути зацікавлені в тому, щоб наші захисники та захисниці були забезпечені всім необхідним. Тому тримаємо руку на пульсі, не спускаємо на стопи і на гальма ситуацію в країні, допомагаємо армії і давайте будемо все-таки критично ставитися до того, що відбувається навколо нас. До наступної зустрічі. До побачення.